Доброго дня! Ми вас вітаємо на другому етапі Ліги сміливих школи Junior, спритних, сміливих, творчих та креативних учнів та учениць запорізьких закладів освіти. Привітайте один одного! І за традицією ми починаємо нашу руханку. Дякуємо вам за таку чудову розминочку. Ви підготувалися до наступного етапу.
Увага! Старт!
Стоп. Час пішов.
Увага! Руш!
Дякуємо вашим вчителям Оксані Олексіївні, Юлії Ігорівні, Віталію Васильовичу, Яні Володимирівні, Сергію Васильовичу, Тетяні Дмитрівні, В'ячеславу Геннадійовичу, які не дають вам сидіти на місці, а спонукають до рухової активності. Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатись та розвиватись. Рухаймо Україну до перемоги разом. До зустрічі, любі наші!